Вітаю! Вітаю вас на занятті з креативного розвитку. Сьогодні ми з вами трішки помалюємо. Ось дивіться, що це в мене? Огірочок, морквинка і перчик. А малювати ми з вами будемо незвичайним способом, нашою ручкою. Зараз я вам все покажу. Для малювання нам потрібна водичка, фарба жовтого, чорного, червоного та зеленого кольору і аркуш паперу, пензлик та серветка. Так, змочуємо пензлик у водички і ось цю сторону нашої ручки, ось оцю, ми будемо малювати у червону фарбу. Кулачок складаємо і вимазуємо нашу ручку. Добре намащуйте. На середину аркуша прикладаємо нашу ручку. І ще одну перчинку. Так. Ось так. Тепер морквинку. Дітки, морквинка ж оранжевого кольору. Так як у мене немає оранжевого, зараз спробуємо утворити самим. Дивіться, я на дощечку нанесла червону фарбу і жовту, і зараз спробуємо її змішати. І виходить у нас оранжевий колір. І тепер цією фарбою змастимо нашу ось цю частинку руки. То ми робили кулачок, а тепер ось так. Так, поруч з перчиком. І ще одну.
Так, ось така морквинка вийшла. Тепер огірочок. Ось тут зробимо, витираємо ручку нашу. А огірочок ми зробимо пальчиком. І притискаємо. Так. Один великий буде у нас і один маленький. Я ось цю сторону змастила, і буде в нас маленький огірочок. Так, видно? Ось такий. Так, а тепер ж нам треба додати їм хвостики. Перевертаємо аркуш паперу, ложимо перед собою. Так, добре вимиваємо наш пензлик. Це таке фарбування, що можна і повимазувати і ручки, і серветку нашу. Так, перчику намалюємо хвостик. А морквинки наші коси намалюємо. Так. І ці морквинки.
Так, і огірочку додамо хвостик. Так, намалювали хвостики. Тепер додамо чорні цяточки на моркві і на огірочках. Ось такі овочі вийшли в мене. А які овочі вийдуть у вас, ви мені сфотографуєте та надішлете на Viber. Я буду чекати ваші роботи. До побачення!